В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Латиська казка «Як вовк собі кожуха добував». Ішов якось вовк лісом, дивиться, дятел кору довбає. Хмикнув, похитав головою та й каже до дятла: «Ех ти, дятле, кору довбаєш, а меду не куштував». І хіхікає собі. А дятел йому на те відповідає: «Ех ти, вовче, сивий сіромахо, овець та баранців ріжеш, а доброго кожуха ще й досі не маєш». Ох, і образився вовк, заплакав та й пішов собі. Аж назустріч бачить, біжить лисиця. «А чого це ти, кумоньку, плачеш?» – запитує лисиця. «Та як же мені не плакати? Дятел каже, що я баранців і овець ріжу, а кожуха доброго ще й досі не маю. Ох, так сумно». «Тю, та це ж не проблема. Он де на луках, каже лисиця, жеребець прив'язаний. Витягни з землі кілок, мотузок обмотай круг себе і тягни жеребця в ліс. Ось тобі й кожух буде». Дурний вовк послухався лисичиної поради, пішов на луки, витяг кілок, намотав круги себе мотузок, а кінь, як злякався, став дибки, та тоді як помчав напрямки по купинах та корчах, та й вовка за собою тягне. А лисиця хитра слідом біжить та й кричить: «Вовче, кумоньку, хоч за ворота хватайся! Вовче, кумоньку, хоч за ворота хапайся!» Прибіг кінь на подвір'я, вовк вхопився за ворота, але тут збіглися жінки та й чоловіки. Ой, бідний вовче, ото йому боки натовкли. Отак не слухайся дурних порад, якщо свого розуму не маєш. На добраніч, малята, солодких снів.